Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Дикий, я маркетолог західного регіону компанії «Сингента». І сьогодні ми знаходимося на дослідному полі компанії, що розміщене на базі господарства «Апогей Агро» у Львівській області. Зі мною знаходиться сьогодні технічний експерт західного регіону Сергій Рачук. Сюди ми прибули для огляду посівів кукурудзи, соняшнику. Також на даному полі розміщався посів озимого ячменю, який на сьогоднішній день є зібраний з урожайністю вісімдесят п'ять центнерів з гектара з базовою вологістю. Далі Сергій Рачук нам більш детально розкаже про стан посіву і що тут застосовувалося. Вітаю, Сергій!
Вітаю, Олександр.
Розкажи, будь ласка, більш детально про систему захисту та стан посіву на сьогоднішній день.
Стан посівів кукурудзи на даному демополі можна охарактеризувати як задовільний. Кукурудза знаходиться у фазі викидання волоті. Стосовно системи захисту, коротко, на даному полі з ґрунтових гербіцидів було внесено продукт Примекстра Т З Голд в нормі чотири з половиною літри на гектар. Також з урахуванням того, що попередником під кукурудзу був соняшник, для контролю падалиці соняшника та інших видів дводольних та однодольних бур'янів було внесено продукт Елюміс у нормі два літри на гектар, який, в принципі, спрацював доволі непогано. Ми не спостерігаємо зараз падалиці соняшника та інших видів бур'янів. Також на даному полі з в початку викидання волоті було внесено продукт Ампліго в нормі нуль двісті п'ятдесят грам на гектар для контролю лускокрилих шкідників, зокрема кукурудзяного стеблового метелика, в баковій суміші разом з фунгіцидом Амістар Екстра в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар для контролю хвороб, але, зокрема, для контролю гельмінтоспоріозних плямистостей.
Дякую, Сергій. Далі ми перемістимося на посів соняшнику, щоб оглянути більш детально його і розказати вам про його стан.
І так, колеги, ми перемістилися з кукурудзи на діляночку з посівом соняшника. Коротко про систему захисту, яка тут використовувалась. На даному полі в якості ґрунтового гербіцида було внесено продукт Примекстра Т З Голд в нормі чотири з половиною літра на гектар. З фунгіцидних внесень в фазі восьми листочків тут була внесена бакова суміш з продуктів Амістар Екстра в нормі нуль п'ять літра на гектар, плюс фунгіцид морфорегулятор Сетар в нормі нуль п'ять літра на гектар разом з інсектицидом Карате в нормі нуль два літра на гектар. В фазі зірочки на даному полі було внесено інсектицид Енжіо в нормі сто вісімдесят грам на гектар, плюс фунгіцид Амістар Голд в нормі одна літра на гектар.
Що ж, дякую, Сергій, дякую, колеги. Всім вдалих врожаїв, хорошої погоди і слава Україні!
Героям слава!
Зустрінемось!